Хотинській.
Слава Україні!
Героям слава!
Якщо минулий тиждень ми говорили про євроінтеграцію, то сьогодні ситуація в країні кардинально змінилася. Не буде нас євроінтеграції з нашим президентом. Про це заявили європейські політики. Тому народ України сьогодні висовує політичні гасла і відстоює їх на Майдані. Я довго не буду говорити, я хочу трошки розповісти за прес-конференцію, яку сьогодні провели наші лідери опозиційних партій з журналістами, і яка транслювалася по 112 каналу «Україна», який існує четверту добу. Це 30 канал по цифровому телебаченню, вчора про нього говорила. Значить, Тягнибок поставив питання перед прокуратурою, що більше ніж 10 чоловік пропали безвісти. Ну, в інтернеті цифра 30 фігурує. Що ці люди, можливо, вже не живі. Що влада може свідомо приховувати, що є жертви. Вони вимагають, щоб дали відомості по моргах, по тюрмах, дали їм прізвище, хто в останні дні поступив. Тому що вони можуть зробити наступну провокацію, підкинути трупи і сказати, що то винуваті демонстранти. І якщо сьогодні я слідкую за інтернетом, багато є сумнівів, що опозиція не знає, що робити, що опозиція розгублена, це неправда. Яценюк оголосив план дій на найближчий час. Перше. Пікетування, крім Кабінету міністрів, Верховної Ради, адміністрації, Міністерства внутрішніх справ, прокуратури з вимогою звільнити політично ув'язнених. Тих людей, про які я вчора говорила, яких випадкових людей, які стояли, міліція їх арештувала і дала по 2 місяці тюрми. Цих людей сьогодні пресують і заставляють, хочуть вибити з них свідчення. Завтра, читала теж в інтернеті, в 12 чи 12:30 від пам'ятника Шевченка буде демонстрація підтримку цих політув'язнених. Далі, вимога відставки уряду залишається. Значить, опозиція буде блокувати Верховну Раду і будуть блокувати парламентські засідання.
Ну, це те, що я запам'ятала, ну я думаю, що воно сьогодні ввечері буде озвучено, і ви про все це знаєте. Для чого я це оголошую? Щоб ви знали, що опозиція не спить. А, і ще вимога, щоб припинили пускати в народ тітушек. Щоб припинила влада провокації, тому що на провокації тільки і надіється. І ще завтра мають приїхати посли європейських держав, представники від Євросоюзу, Ради Європи. Вони будуть зустрічатися з опозицією і вони будуть радитися, як розв'язати цю кризу політичну, яка сьогодні є в Україні. Влада повинна йти на поступки, а сьогодні, після того, як не було проголосовано за відставку Азарова, то вони вже трошки піднімають голову. Здаватися не можна ні в якому разі. Треба стояти до кінця. І сьогодні я хочу сказати низький уклін героям Майдана, ті, що повернулися, і ті, що ще поїдуть. Тому що там стояти дуже важко. І дуже шкода, що ми, ті, що прийшли, ми не можемо їх поїхати туди і їх підтримати. Оце я хочу ще раз наголосити. Влада сподівається провокаціями показати світові, що ми погані, що в нас немирний спротив. Але Європа все бачить і робить свої висновки, і підтримує опозицію, і підтримує український народ в їхнім прагненнях справедливого ладу. Але поки у нас при владі диктатор, він добровільно в відставку не піде. Але я думаю, що буде прийнято рішення, і опозиціонери будуть ставити це перед європейцями, щоб заблокували їхні рахунки, які вони, гроші вони ж вивозять в офшори, ви самі знаєте. В Україні немає грошей, немає грошей, плачуть, а самі багатіють. Дехто в інтернеті, що хочу поділитися, виносив таку пропозицію, що потрібно все-таки заставити Ахметова не підтримувати Януковича. Виявляється, у Ахметова там 50 чоловік регіоналів, і вони разом з Януковичем, а його син у Європі. І старається шляхом хабарів, щоб не просочувалася в пресу правдива інформація про весь той негатив на Януковича. В усякому разі, раз у них там капітали, то можна на них знайти управу. А Ахметов сьогодні найбагатша людина в Україні.
Так що терпіння, мужності вам і нашим дітям, внукам, тим, що на Майдані. Велике спасибі молоді, яка приходить сюди регулярно. Це наше майбутнє. Приходьте ще, підтримуйте, будемо ділитися враженнями, будемо спілкуватися. Так, ЗК геть! ЗК геть!
Геть!
ЗК геть! ЗК геть! Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, у нас на зв'язку наш активіст Гетьман Михайло, який стоїть уже другу ніч там на Майдані з нашими хлопцями. Він є відповідальним за Волинську область, за всіх, хто туди приїжджає. Він є координатором там наших сил, і тому я хочу йому надати слово. Попробуємо так трошки по телефону, але я думаю, повинно все получитись. Чути? Чути, кажіть.
Добре чути? Добре чути? Слава Україні! Шановні ковельчани, звертаюся до вас з Майдану. Всі ви знаєте, я думаю, всі дивляться телевізор, слідкують за подіями, хоча вони не зовсім відслідкуються, тому що навіть тут кияни приходять, питають, що де робиться, як робиться, не всі канали показують сьогодні, розказують те, що насправді є, і діється в державі. І ви знаєте про те, що наш президент сьогодні відбув до Китаю, та лишній раз показує відношення до українського народу, до України, до проблем, які є сьогодні у нас в державі, не дивлячись на те, по тій інформації, яка є на сьогоднішній час, і на сьогодні в прес-центрі тут, на центральному поштаті ми дивилися репортажі звідси з Китаю, президент ходить по музеях, роздивляється, що там робиться. Майдан переповнений практично з 10 години ранку. О 8 годині ранку відбулася служба. До речі, був і наш греко-католицької церкви, і на зараз ще є присутній тут на Майдані, в містечку палатковому священник. Було дуже приємно його бачити тут, як одного з ковельчан. Що відбувається на сьогодні? Сьогодні представники Волинської області бойкотували вулицю Банкову, адміністрацію президента України. Практично вона бойкотується з двох сторін.
Наша делегація була практично з торця від приміщення. Пікетування проходило з 10 до 12 години. Далі зараз в 3 годині знов колона вирішила туди в 3 і до 6 години ночі були там.